Всім привіт, друзі! Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Наше село, так і канал називається «Життя за містом», бо наше село недалеко від міста. Ось якраз ми зараз приїхали з міста, бо синочок в мене прихворів. Поки те, поки се, так що тепер лікуємося. Ну, зараз не про це, зараз швиденько пообідаємо, переодягнемося і будемо щось робити. Бо щось в цьому році у мене город ще не посаджений. Ще залишилось кукурудзи небагато. Потім досадити другу партію огірків, ну і баштан. Але баштан поки в мене є і на розсаду. І я знаю, так у нас колись висаджували наші родичі, що треба садити двадцять восьмого квітня, там якесь свято. Але вчора у нас припало, що була вербна неділя, тож я це не робила, а тепер вагаюся. Взагалі-то свято не свято, баштан висівається тоді, коли вже і земля, ну, земля то нагрівається, а коли вночі температура плюс шістнадцять. У нас ще вночі немає такої температури. Вчора взагалі збиралися топити в будинку, але не топили. Зараз будемо щось поробляти. Хоча у нас сьогодні понеділок дуже страшний вітер. Зараз іду дивитись до свого господарства, що там. Бо сьогодні не я зранку туди ходила дивитися на маленьких свинок і курчаток, що вони там. Так, дійшов Максим нарешті до цих дров. Тут їх і трохи залишилося, але щось я ж кажу. Якось руки не беруться ні до чого. Але треба їх скласти, бо тут валяються посеред двору вже останні. То так рубала, тепер такі самі більші залишилися, то он коле їх цим. Забула, як воно називає. Отакі виходять. Ой, дровцятка нам. І ось отаке воно влізе. Просто мені, коли я буду топити, не буде зручно кидати. Важко буде, а так ці менші, то легше. Так, зайшла до курчаток, треба ще в них навести порядок, бо вже застилачку зняла і там воно вже нападало. Ну, ви бачите, треба, воно оце тут знизу виймається таке. Воно таке, ну, в брудерах. Забрав, вигорнув і все чистенько. Але ось тут треба забрати і листочки. Це я виривала, щоб вони сиділи, так їм зручніше на них. Нічого їм не дала, тож треба зараз поміняти. Насипати їсти, водички, вон, бо немає там вже. Так, де мені подобається десь курочка чи півник, отакі оці ось, отакі гарні. Не знаю, що це за порода, але красиві такі, самі більші вони. І оце біленьке.
Йду подивитися, що тут поросятка. І дивлюсь, у нас є сітка ось. Це колись ми індиків тримали, і була така велика загородка. Ну, це вже те, що залишилося. Тут нам було її набагато більше. Та зробити цим курчаткам загородку та їх випасати. Ось. Їм першого числа буде булочка. чотирнадцять днів. Треба буде випоювати від кокцидіозу. І все, нехай пасуться. Вже, може ж, буде тепло. Булочка, проходимо, будь ласка, дайте я зайду до твоїх дітей. Шплять. Шплять сосиски. Штабелями повлягалися. Такі гарнюнькі вони. Да? Вже проявляють інтерес до мамкиного корита. Ти повернулась, заходь. Я їх не чіпала, вони на місці. Вон там. Зараз я тобі водички принесу. У літню кухню занесла розсаду. Ну, це не вся розсада, але винесла баклажани загартовуватися, ну і виноград ось. Але в нас же такий вітер, вона вся полягала, поки ми приїхали з міста, вона і полягала, і листочків лишилося нижніх. Так що вон так от. Ну, чекаємо швиденько тепла, щоб пересадити її. Вона отак в землю посадиться посюди і повинно все бути добре. Але у нас такий страшний вітер на вулиці. У мене он парники. Оцей крайній його вже і собаки тягали, і він порвався. Ну, стоїть ще. Треба буде зараз ще підв'язати. Полуничка ось квітує. З полуниці я вже справилась, висапала. Але отак, як дивишся, воно на телефоні ні. Город встеляний такою маленькою травичкою, треба буде все починати сапати. Ось така травичка. О, це тут кукурудза зійшла минулорічна. Ну, як минулорічна, після цього. Після нутрій ми як викидали, а тут морква. І воно все встеляно, щось я не бачу тієї моркви, хоча де-не-де видно, треба братися. Картопля. Тут кабачки. Треба, до речі, сьогодні цю капусту там полити. Дивіться, це кущик картоплі минулорічний. Ну, жук сидить, це зрозуміло. Дивіться, що вже є.
Капець, це від погоди, чи що, чи так рано не було все. Друзі, ми кукурудзу посіяли, а от огірки і баштан сьогодні я не буду, бо вітер. Нарвала ось редисочки, так сказати, перший урожай. Прийшла подивитися, що тут робиться. Трохи прорвати. Бачите, як тюльопає все підряд. Вона тут, звичайно, ще не дуже велика, але вже, ну, хочеться щось. Тож, у нас там є капуста. Зараз нарву якийсь пучечок цієї редиски. І туди редиски. І щось уже буде таке смачненьке. Кабачок, огірочки. Огірочки, ці два перші я висадила, вони такі хороші. А ті там останні два, вони на сонці припеклися, щось такі, ну, можливо, відійдуть. І капусточка розсада. Це я там садила, в мене ще місце є. Якщо, може, якась не прийметься, і ще посадимо. А як ні, то є куди її. Відкрила цей парник, де в мене помідори. Там он, так, цей вітер з краю чотири ямки цієї картоплі така гарненька стоїть. Ну, не про те розмова. Я оце підживлювала. Треба сьогодні, до речі, полити і їх, і розсаду капусти. Підживлювала, то вони відійшли. А то щось трохи жовті якісь були. Вже набагато краще. Помідорчики які вже. Ось. Чи сьогодні виноград он. Тут під кожний кущик. А тут у нас ось така приспособа. Що це? Забув закрити. Труба, і туди поливаємо. Так воно йде. Не знаю, чи мене там чути, бо у нас такий вітер, ну воно видно по виноградові. Мікрофон одягла, то що може щось і чути. У нас уже вечір і якось так холодно. Це сижу і думаю, які там кавуни. Я, звичайно, завтра піду їх повкидаю в ямки. У мене просто багато насіння такого простенького. Зійдуть добре, не зійдуть, деталі, коли буде тепліше, ще пересадимо. Так холодно на вечір. Вдень ще більш-менш нормально, а ввечері прям хочеться йти зараз і шапку одягати, курточку. Полила тільки що ходила свою капусту. У мене така розсада була маленька, але я її висадила. Вона піднялася, все добре. Я пам'ятаю, в дитинстві ми коли садили в дідуся, то навіть ямки не робили, просто поливали, отак по цибулі ми садили, пальцем зробили отвір, туди капусточку загорнули, і така гарна капуста була велика. Тож вся стоїть, вона, воно все добре.
Отакі в нас справи. Буду йти я вже відпочивати сьогодні, бо якось я за ці два дні трошки втомилася, вірніше ночі. Як Женька ж прихворів, тож і я ж слідкую, чатую, що там і як. Тож йдемо відпочивати. Але в будинку не топимо, хоча чоловік пропонував, кажу, поки ні. Так що до нових зустрічей. Надіюсь, погода налагодиться і будемо щось поробляти. Бо сьогодні таке не дуже цікаве відео, можливо, комусь. Але що, показую із свинками своїми. Що є, що маємо, те й показуємо. <laughs> Бо, можливо, хтось каже, що цілими днями тільки свинки та й свинки. Ну, вони такі цікаві. Я оце як піду засяду там і сижу, дивлюся, що вони поробляють. Такі гарненькі. Я думаю, і вам цікаво. Тож, дякую, до нових зустрічей і пока-пока.